Звісно, прев'ю на цьому відео – це клікбейт. Куди-куди, а от на Freaky Fields після нового обновлення точно потрібно падати. А чому клікбейт, спитаєте ви? Та тому що, ну, подивіться на цей канал, він просто мертвий. Треба хоча б якось п'ятсот переглядів нафармити. Не знаю, як ви, але я любитель ферм ще з першої глави. А от ферма під час Хеллоуіна з тематичними фішками по типу чучела, в яке можна ховатись. А цей телевізор, це, звісно, взагалі можна просто в штани навалити. І, звісно, нові айтеми, які підвезли після цієї нової обнови, це просто кайф. Я, звісно, як тільки вийшла обнова, вирішив сюди впасти. Це була дуже кайфова гра. Недовго думаючи, я вибрав Демогоргона як main skin для цього відео. Ну бо кого ще брати під Хеллоуін, як не це чудіще страшне. І от тут чудо. Дропаються мені золоті узіки на самому початку. Я, звісно, мастер стріляти по сходам, а не по гравцям. Але потім цю помилку вдалося виправити. Ламаю я, значить, скриню і випадає чувачок на дитячому велосипеді, або просто лялька Біллі. Чесно кажучи, лялька дуже стрімнувата, не даруйте таке дітям, а то травма буде на все життя. Звісно, ляльку я взяв, цікаво було, що вона може, і пішов лутатись в цьому сараї. І тут на мене якийсь чувачок агриться. Беру я, значить, цього додіка на велосипеді і просто кидаю в різні сторони. Чесно, на цей момент я взагалі не вдупляв, що воно робить і чого від нього очікувати. Поїхав він, значить, кататись на цьому дитячому велику з пропелером. Буду відвертим, відчуття дуже кріпове від нього. Не хотілося б бути тим, на кого загриться така кріпова фігня. Гравець, який загрався декількома секундами раніше, теж не очікував, що з ним буде. І от момент істини. Ці стрьомні ляльки просто ваншотом хавають мого противника. Звісно, айтем імба, подумав я, але, на жаль, більше я його не зміг знайти. Я хотів забрати тих, які залишились літати, думав, можливо, їх можна назад в інвентар покласти, але, на жаль, такої змоги не підвезли. Вибігаю я з сараю і бачу, гравець файтиться, чи то намагається уникнути файту і тікає. Коротше, я йому дав просто ляща. Виявилось, що він білий, пішов, забрав його ресурси і хіл. Відхилився, і тут відразу на мене з вікна вискакує цей спамер зі скара. Я йому раз щелбана дав через рампу, потім ще раз другий, і все, я живий. У мене все добре, хороший лут, дофіга ресурсів, все прекрасно. За лічені секунди вбиваю ще одного гравця, якому трохи не повезло, бо получив damage в пузо в момент, коли перескакував через забор. Але, як я розумію, він ще й не міг просто вдуплитися, звідки по ньому стріляють. Коротше, має до холери ресурсів, хіла, все дуже класно, сиджу в пшениці, і тут радар маячить, що от-от хтось вийде на мене. І тут, коротше, я даю цьому чуваку якісь гігантські цифри демеджу, просто аж одинадцять демеджі залітає йому в пузо. Забудувався і вирішив не файтитись в пшениці.
До речі, дуже класно, що цього разу ці кущі пшениці не можна зламати кіркою, і тим самим вони вам дають змогу просто крисячити. Нарешті знайшов цього гравця, задушив його в боксі з ППшок, і це вже шостий кіл на моєму рахунку. Побудував собі бурдж халіфу і сиджу, стріляю по гравцю, який бігає за триста тисяч кілометрів від мене. Трохи дав йому демеджу, але залутати його, на жаль, не вдалося. Далі бачу, повз мене пролітає супергерой на шкарах залізної людини. Ну, а я що? А я з Петріота збиваю цю ракету. Швидко біжу до нього, але, на жаль, в мене цей сьомий кіл крадуть прямо з-під носа. Ну, а я краду потім чувака, який вкрав в мене сьомий кіл. Виходити з локації я не хотів, тут дуже багато ресурсів, і особливо хіла, які валяються з цих павших воїнів. Тим більше зона випала на мене, для чого мені кудись рипатись? Все, що мені залишається, це просто чекати чуваків, які прийдуть до мене в це рубілово. І я не прогадав. Через хвилини дві пролітає повз мене ще один Тоні Старк, але недалеко він летів. Сочна плюха в голову і швидкий кіл йде до мене. Як ви можете бачити, лут в мене дуже топовий. Хіла ультра багато, все просто ідеально. Навіть якщо на мене загриться якийсь кіберспортсмен, буде можливість трохи побілдфайтити, а може і не трохи, тут можна півдня файтитись, бо ресурсів і хіла, як я вже говорив, тут безкінечно. Рефрешитись можна нон-стоп. Далеко на хаті сидів якийсь чувачок, ми з ним трохи поперестрілювались. Як в якийсь момент мене взбісили ті перестрілки, я вирішив загратись на нього. Дав йому трошки демеджа, і тут він провернув трюк якогось Девіда Копперфільда. Я не зразу зрозумів, що сталося, не міг вдуплитись, куди він подівся, а виявилось, все дуже просто. Він посадив свою дупу на мітлу і полетів подалі від мене. Ну а я що, фіз в зуби і погнав його швидко доганяти. Догнав, залупив його з ППшки і забираю свій дев'ятий кіл. Відразу внизу забираю <laughs> зразу десятий, бо щось цей чувак не дуже хотів закриватись. Можливо, на секунду подумав, що зможе мене перестріляти, але ніт, не сьогодні. І що ви думаєте? Одинадцятий було те ж саме, що і з десятим. Правда, тут були надії, що, можливо, цей чувак трошки справжня людина і буде себе закривати, але ні. Дванадцятий кіл теж був ультра цікавим. На мості побачив гравця, це вже точно був гравець, просто трохи біловатий. Заспамив його і покращив свою стату. І, до речі, чуваки, не питайте, з чого я граю паблік. Паблік набагато цікавіше, ніж ranked. В пабліку є куча різних крутих айтемів і всякі приколюхи, через які можна робити відоси. Ranked – це просто тупий сирий грінд, який не цікавий взагалі. Ranked можна гріндити хіба в reload, от там я кайфую. Далі повз мене проїжджає машина, і я, звісно, починаю її ламати. Вдається мені так йому нормально підламати капот, і коли його життя залишилось на волосинці, він робить фатальну помилку і сідає назад в машину. А машина була на грані того, щоб підірвати. Коротше, тринадцятий кіл я теж дуже швидко залутав. А от з тринадцятим чувачком не так все просто було. Це гравець, який вийшов живим з рафту. А ви розумієте, хто виходить живим, значить з рафту. Це не прості такі чуваки. Рафт точно локація не для слабаків, тому файт був трохи потний, а точніше я вирішив переграти його і заманити його в свої будівлі. Він довго не наважувався залазити до мене. Два рази його медальйон сканував мене, і коли він все-таки наважився залізти в один з боксів, тут він і був покараний. З чотирнадцятьма кілами я трохи підрозслабився і думав, що всі важкі гравці вже давно мертві. І, скоріш за все, залишився якийсь бот. І тут виявилось, що проти мене попався чувак, в якого квадрильйон годин в Фортнайті. З ним у нас були довгі перестрілки, я не наважувався його файтити, бо дуже хотів взяти топ один для відео, але мені чуйка підказувала, що треба було саме це зробити, а не мнутися як якийсь, блін, слабак. Бо це привело до того, що він залетів на шкарах Айронмена прямо в мене, і я полетів тупо в бездну, а точніше в лобі. Це, коротше, дуже дурнувата смерть, я погоджуюсь. Вона заслуговує топового місця в моєму попередньому відео про тупі способи померти, можете, до речі, оглянути. Про таку можливість, що він вріжеться в мене, я получу ламати ноги, я геть забув, але нічого. Грою я довольний, локація імба, раджу точно туди падати, це зараз просто дуже кайфова, чилова, ну ладно, не чилова, але дуже кайфова локація. Під Хеллоуін саме то. Напевно, одна з найкращих локацій, які Epic Games робили за всі сім років під Хеллоуін. Коротше, ставимо лайки, вводимо код автора літній в магазині Fortnite і не забуваємо писати коментарі, ставити, я вже говорив, лайки, підписуватись і що там ще робити. Коротше, мені потрібен ваш актив. Якщо не буде активу, я просто ліваю. Да.